Всім доброго дня! Готую вершковий суп з брокколі. Для приготування беремо одну качину ніжку, шість картоплин, двісті п'ятдесят грамів відвареної капусти брокколі, два плавлених сирки, одну склянку вершків, дві столові ложки борошна, одну цибулину, одну морквину і сіль перець за смаком. Качину ніжку заливаємо водою, доводимо до кипіння, зливаємо перший бульйон, заливаємо водою і варимо на повільному вогні до готовності. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Моркву нарізаємо теж дрібними кубиками. Робимо зажарку, обсмажуємо цибулю і моркву на олії. Нарізану кубиками картоплю додаємо у бульйон і варимо до готовності. Борошно змішуємо з вершками. Вливаємо гарячий бульйон і все добре перемішуємо. Картопля вже зварилася, вливаємо у бульйон вершки з борошном. Перемішуємо і варимо ще п'ять хвилин. Плавлені сирки нарізаємо дрібненькими кубиками. Потім додаємо відварену і порізану капусту, зажарку і порізані плавлені сирки. Солимо, перчимо, перемішуємо і проварюємо до розчинення сирків.
Такий виходить суп з брокколі, ароматний, з домашньою качкою, дуже смачний, ніжний, вершковий. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!